У Рівненському районі у ямі для септика знайшли тіло чоловіка. Поліцейські встановили, що людину вбили. Сталося це у селі Заріцьк. Неповнолітній хлопчина не міг знайти батька. Звернувся до правоохоронців. Вони навідались до будинку товариша зниклого, і там на них чекала жахлива знахідка. Ілля Томашевський побував на місці злочину і зараз розповість подробиці.
Село гуде необ'яснимо. Тут нема слов, пояснень. Це, це звір якийсь, який в клітці має сидіти.
У селі Заріцьк живе близько трьохсот осіб і немає того, хто б не чув про жахливе вбивство, що сталося напередодні.
Не кожен курку може зарубати, а тут а, таке, ну, звісно, це шок.
Моторошна подія сталася ввечері третього березня. Тут, у селі Заріцьк, закопали людину. Ось це саме та яма, в якій і знайшли тіло мертвого чоловіка. Поблизу бачимо покривало, на якому видніються сліди крові. Усе це знаходиться в двох метрах від будинку. Сама хатина, де сталося вбивство, знаходиться на окраїні села, майже в лісі. І, мабуть, ніхто б і не здогадався, що тут трапилося, якби не син зниклого.
Син, син почав шукати. Які прийшли до мого сусіда, питають: Андрій, в тебе був е, батько? Каже, мав іти по дрова, поїхати привезти мені дров, але щось, каже, от Хахльова він не вернувся.
Тоді син разом із друзями навідалися до будинку, де востаннє бачили зниклого чоловіка. Але те, що вони знайшли, їх шокувало. На закривавленій підлозі лежав молоток, утім, коли прийшли туди наступного разу, то ні молотка, ні слідів крові вже не було. Запідозривши біду, звернулися у поліцію.
Коли почали відпрацьовувати саме село і безпосередньо вже проводили бесіду із місцевим мешканцем, у якого крайній раз бачили нашого безвісти зниклого, значить, було встановлено, що так дійсно був за місцем проживання, вживали.
Однак тоді ще підозрюваний плутався у своїх показаннях для поліцейських, тож останні провели огляд будинку та знайшли усе, що вказує на причетність сорокаоднорічного чоловіка до вбивства.
Нашарування значних, значної кількості масивне бризгів речовини, схожої на кров. Під час огляду ми переміщаємо, перемістилися на подвір'я до вхідних дверей, глядаючи місцевість, подвір'я, свіжо розритий ґрунт.
Під шаром землі та бадилля слідчі знайшли тіло сорокашестирічного чоловіка із ушкодженням голови.
Так, вилучаючи із даної ями Ґрунт, бачимо, що оголилося фрагмент тіла людини.
Знайдено у помешканні в будинку ряд знарядь з речовиною бурого кольору. Це молоток, це ніж і це ручна пилка. Ми встановили, що попередньо у нього не менше десяти ударів в область голови, у нього відкрита черепно-мозкова травма, є різані рани шиї, є різана рана, більше як пиляна рана попереку.
У селі шоковані тим, що сталося. Кажуть, чоловіки були робочими, але любили випити.
Я б йому ніколи не повірив, він такий був трудяга, а щоб так сталося, то ти мене пробач.
Ба більше, обидва добре товаришували сім'ями.
Бо він на, напередодні з його сином їздив ще в місто в маршрутці, возили вони якесь зілля. І дочка одна з другою товаришували, і в городі училися разом. І вони сюди, як то казав, і він до його ходив, ну, крепко дружньо були.
Однак те, що сталося, у місцевих не вкладається в голові.
Казали, що голова була поломана, що ножові поранення були на шиї, на шиї і що, що намагалися перерізати. Ну, це тільки це, що я чула.
Втім, пояснювати будь-що сорокаоднорічний підозрюваний відмовляється. Відомо, що він і раніше потрапляв у поле зору поліцейських за злочини проти життя та здоров'я особи.
В двадцятому році він притягувався до кримінальної відповідальності за статтею сто двадцять п'ятою та сто тридцять шостою Кримінального кодексу України. Якщо ми говоримо там попередньо по чуткам, що було вбивство, вбивства не було насправді, були легкі тілесні ушкодження у його дружини.
Нині слідчі зібрали достатньо доказів для повідомлення про підозру. Його арештували. Тепер за скоєне сорокаоднорічному жителю села Заріцьк загрожує від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.